Під час засідання постійних депутатських комісій Шосткинської міської ради обговорювали необхідність забезпечити нове реабілітаційне відділення міста технічним обладнанням. Також народні обранці зауважили, що четверта амбулаторія потребує ремонту.
Ми знаходимо е, кошти на ремонти там якихось е, об'єктів, і навіть не стає питання, чому, навіщо. Але одне єдине, одна єдина будівля в нашому місті, яка приймає всіх, сидять одні єдині профільні спеціалісти. У нас є проблеми зі спеціалістами, з усіма. І ще в такі умови цих людей привозять. Чому ми не можемо підняти це питання? У мене є пропозиція закласти кошти і все ж таки відремонтувати цю поліклініку.
Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зауважив, що до пандемії ковід дев'ятнадцять встигли відремонтувати кабінети на першому поверсі четвертої амбулаторії. Подальшим роботам завадила пандемія, а після неї повномасштабна війна. Олег Штогрин також погодився, що медзаклад потребує капітального ремонту. Своєю чергою депутати підкреслили, що у ньому також необхідно встановити ліфт.
У нас поликлиника не безбар'єрна. Половина кабинетов, на- понятно, на первом этаже травматология и хирургия, а на другому ж неврология тоже туда, кардіологія.
Кардіологія.
Там, крім ліфта, нема більш серйозних робіт, там П К Д зроблять швидко.
Моє особисте побажання все ж таки ліфт внутрі приміщення, ну, якщо так обговорюємо.
Ну, то вже ми вже будемо просити проєктантів.
Тому що пацієнт заїхав, він може в декілька кабінетах, щоб він не роздягався.
Під час засідання постійних депутатських комісій обговорювали необхідність збільшення фінансування дитячої спортивної школи.
Ліміт збільшується на два мільйона з п'ятнадцяти мільйонів п'ятсот тисяч до сімнадцяти мільйонів. Там фінансування чотириста тисяч на дитячо-юнацький спорт, ну і інше.
У нас дуже багато секцій, які також діти представляють нашу громаду по різним видам спорту. То в мене є пропозиція додати не чотириста тисяч, а хоча б мільйон чотириста тисяч, щоб цей мільйон іще розділити між всіми іншими видами спорту.
Мільйон – це та сума, яка покриє іменно розходи по зборам для батьків.
Також обговорювали надання дозволу на землеустрій щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею два з половиною гектари в селі Собичеве. Ділянка призначена для будівництва та обслуговування будівель для тимчасового проживання.
Коли зв'язалися з організацією, яка буде готувати такі, яка готує і вже готувала такі проекти, сказала, ну, по-перше, повинна бути земельна ділянка.
Пропонується внести зміни до програми житлово-комунального господарства. Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко зауважив, що потрібно збільшити фінансування на два мільйони гривень. Це зумовлено ремонтом центрального помосту, а також зупинок транспорту. Крім того, необхідно усунути проблеми зі сміттєприймальними камерами у житлових будинках.
У нас із-за нестачі кадрів відмовляється обслуговуюча організація їх обслуговувати, і ми як альтернатива розробляємо Е, Не розробляємо, а встановлюємо нові контейнерні майданчики в такі. Е, Це дев'ятиповерхові будинки. М, е, У нас вже зробили, але зараз от тільки, тільки їздили, хтось розламав нову площадку, побив всі плити.
Крім того, Геннадій Милашенко наголосив, що в одному з віддалених мікрорайонів міста виникла проблема з вивезенням сміття, оскільки працівники не мають броні від мобілізації.
Просто прийшли і сказали: возіть самі. Ми два конкурси провести, провели, всі впусту.
Нема.
Нема бажаючих, тому що всі комунальники працюють офіційно,
Немає.
А як ви думаєте, якщо послуга
а броні у них нема.
Народні обранці наголосили, що важка праця надавачів послуг у комунальній сфері повинна гідно оплачуватись, тому наполягали на підвищенні заробітної плати. Зокрема, Геннадій Милашенко зауважив, що у Шосткинській громаді одні з найнижчих тарифів в Україні на вивезення сміття.
забезпечити?